Такий відомий всім кортизол, який також через своє підвищення в силу стресів, війни також і інших зовнішніх чинників може спричиняти набір ваги.
Чи може зрозуміти людина самостійно, якісь, можливо, є супутні симптоми при всіх цих станах, про які ви сказали, що щось не так?
Угу. Збільшення ваги – це може бути оволосіння по чоловічому типу, це зона підборіддя, це може бути дуже жирна шкіра голови, обличчя, висипи, висипи на спині, на обличчі.
Я впевнена, глядачі вже собі поставили діагноз.
І ці всі е, обстеження дають лікарю зрозуміти, в яку сторону рухатись для обстеження цієї жінки.
Чи завжди гіпотиреоз, полікістоз яєчників – це прямий зв'язок із збільшенням ваги? Як збільшення ваги, надлишкова вага, впливає на репродуктивне здоров'я жінки?
Дуже сильно впливає насправді, і з цим дуже часто стикаються жінки, що не можуть завагітніти. Жінка не думала, що вона іноді може сама справитись з цим, іноді не може. Це потрібно медикаментозно лікувати або дообстежитись.
Ви часто могли почути, що зайва вага – це наслідок гормонів. Щось там у мене з гормонами не так. Власне, сьогодні ми розберемося, коли не так, а коли все-таки треба працювати над собою і закривати ротик більше. Привіт, я Катерина Трушик, і ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо про тему зайвої ваги і гормонів з лікаркою-гінекологом. Вітаю вас!
Добрий день.
Отже, гормони, коли це справді відбувається в організмі нашому, і ми розуміємо, що через гормони у нас таки зайва вага.
Дивіться, так дійсно є деякі стани, які супроводжуються надмірною вагою або стрімким зростанням ваги. Але є також випадки, коли це обумовлено, наприклад, способом життя, харчуванням, стресами і іншими факторами. Тому так, в деяких випадках гормони можуть спричинити набір ваги, в деяких ні, це просто спосіб життя.
Гормони – це ну, одна із ваших спеціалізацій.
Так.
Давайте зрозуміємо, коли такі гормони мають значення.
Угу. Дивіться, саме основне і перше, від чого може відбуватись набір ваги, це гіпотиреоз. Це стан, коли невірно функціонує щитоподібна залоза. Тоді може стрімко збільшуватись вага за рахунок дуже повільного метаболізму речовин, накопичення рідини і так далі. Тобто це дисфункція щитоподібної залози. Також е, таке може бути при е, неправильному функціонуванні яєчників, коли яєчники виробляють занадто багато андрогенів, і цей стан називається синдром полікістозних яйників. Е, тоді також е, може бути е, набір е, ваги. Е, також може бути інсулінорезистентність, при якому відзначається дещо, дещо підвищення ваги, і м, такий відомий всім кортизол, який також через своє підвищення в силу стресів, війни також і інших зовнішніх чинників може спричиняти набір ваги. І це характеризується більш визначеним набором ваги, там, в ділянці живота і інших моментів. Це такі основні стани, які можуть давати нам збільшення маси тіла.
Чи може зрозуміти людина самостійно, якісь, можливо, є супутні симптоми при всіх цих станах, про які ви сказали, що щось не так?
Угу.
Чи це покаже тільки аналіз?
А, ні, е, можна, може зрозуміти і людина, або, ну, принаймні подумати про це. Да? Тобто, якщо ми кажемо про гіпотиреоз, це сонливість, підвищена втомлюваність, набряки на руках, на ногах, знову ж таки збільшення ваги, тоді варто звернутися до або гінеколога, або ендокринолога. Також це може супроводжуватись порушенням в менструальному циклі, і це також пряма дорога до гінеколога. Синдром полікістозних яйників, інсулінорезистентність характеризується відсутністю нормального менструального циклу. Це або взагалі немає менструації, або вони дуже рідко, або вони болючі. І також збільшення ваги, це може бути оволосіння по чоловічому типу, це зона підборіддя, це може бути дуже жирна шкіра голови, обличчя, висипи, висипи на спині, на обличчі. Тобто за сукупністю таких факторів жінка може е, знайти в себе якісь перші е, такі ознаки того, що щось не в порядку із гормонами, і звернутися до спеціаліста.
Але ж насправді ви перерахували велику кількість різних симптомів, і я впевнена, глядачі вже собі поставили діагноз.
Так. Так.
Але діагноз поставить тільки лікар і за допомогою аналізів.
Так.
Давайте поговоримо про ті самі аналізи.
Е, так, якщо ми кажемо про, ну, перш за все, е, діагноз підтверджується не тільки аналізами, а також інструментальними дослідженнями. Це ультразвукова діагностика, тому тут без лікаря не обійтись.
Перш за все, лабораторна діагностика, якщо ми кажемо про щитоподібну залозу, це тиреотропний гормон, це є основний маркер того, як працює щитоподібна залоза. Ми можемо його рекомендувати в якості профілактичних оглядів разом із походом до гінеколога, і він має бути в межах норми. Якщо є якісь зміни, да, це направлення на подальше дообстеження. Якщо ми кажемо про нерегулярний менструальний цикл або набір ваги, жирна шкіра і так далі, це гормони, це Еф Ес Ге, Ел Ге, естрадіол, тестостерон вільний, загальний, сімнадцять оксипрогестерон. І ці всі обстеження дають лікарю зрозуміти, в яку сторону рухатись для обстеження цієї жінки. Або ж це індекс Хома, інсулінорезистентність, це інсулін, глюкоза, глюкозотолерантний тест як предиктор діабету. Це також із лабораторних обстежень, які ми можемо призначити для того, щоб виявити зміну ваги і причину, наприклад, нерегулярного менструального циклу.
Чи завжди гіпотиреоз, полікістоз яєчників – це прямий зв'язок із збільшенням ваги?
Якщо ми кажемо про гіпотиреоз, то в переважній більшості випадків так, це збільшення ваги. Якщо ми кажемо про синдром полікістозних яєчників, не завжди. Тобто може бути просто ізольоване порушення менструального циклу, підвищення рівня андрогенів в крові без збільшення маси тіла. Тобто тут діагностика більше в лабораторну сторону, аніж просто, наприклад, збільшення ваги. Тобто це не завжди корелює із зміною ваги.
Як збільшення ваги, надлишкова вага впливає на репродуктивне здоров'я жінки?
Дуже сильно впливає насправді, і з цим дуже часто стикаються жінки, що не можуть завагітніти. Тому що при підвищенні маси тіла, яке спричинене синдромом полікістозних яйників або інсулінорезистентністю, просто-напросто не відбувається овуляція, а без овуляції вагітність неможлива. Тому це важливо. В такому разі ми рекомендуємо або е, скоригувати спосіб життя, зменшити вагу, і в такому разі овуляція може відновитись. Тобто незначні коливання в меншу сторону рівня ваги можуть дати е, нормальний шанс на овуляцію. Е, і це так впливає прямо пропорційно. Тобто збільшення ваги корелює із нерегулярним циклом і е, зменшенням фертильності, на жаль.
Давайте розкажемо глядачам про комплекс «Секрети стрункості». До речі, напишіть, будь ласка, коментар, і ми разом з лікаркою оберемо найдоречніший коментар, для чого вам потрібен цей комплекс, і розіграємо цей комплекс для вас, подаруємо комплекс такий аналізів.
Комплекс «Секрет стрункості», він направлений на виявлення тих чи інших причин і змін в лабораторних показниках, для того, щоб зрозуміти, чи є набір ваги через спосіб життя, чи є якісь причини і в самому організмі. По результатах цих обстежень ваш лікар може надати вам рекомендації для подальшого коригування вашої ваги і способу життя.
Що треба знати жінкам, якщо вони відчувають, що от щось не так з організмом і почалась збільшуватись вага? Що б ви порадили?
Перш за все, звернутися до спеціаліста. Ці спеціалісти можуть бути різними. Це може бути як і гінеколог, як і нутриціолог, і дієтолог, і ендокринолог, але е, має бути та людина, яка вчасно скоригує жінку на можливе дообстеження або просто коригування способу життя. Тобто, щоб жінка е, не думала, що вона іноді може сама справитись з цим, іноді не може. Це потрібно медикаментозно лікувати або дообстежитись, наприклад. Е, Тому, перш за все, не займатися самолікуванням, а звернутися до спеціаліста і разом з спеціалістом вже в подальшому вирішувати цю проблему.
Не займайтеся самолікуванням, турбуйтесь про своє фізичне і ментальне здоров'я і підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.